Національний фармацевтичний університет. Кафедра аналітичної хімії. Шановні студенти, тема сьогоднішньої лекції – аніони другої та третьої аналітичної групи. Особливі випадки в аналізі аніонів. План лекції. Реакція аніонів другої аналітичної групи. Реакція аніонів третьої аналітичної групи та особливі випадки в аналізі аніонів. Реакції аніонів другої аналітичної групи. Реакції хлорид іона. Реакція з аргентум-нітратом. Хлорид іони з аргентум-катіонами утворюють білий осад хлориду аргентуму. Осад розчиняється в розчинах амоніаку та амоній-карбонату. Реакція з калій-дихроматом. Реакцію виконують сухим способом. Хлорид іони реагують з калій-дихроматом у присутності концентрованої сірчаної кислоти і утворюють летку сполуку хлористий хроміл. Газуватий хлористий хроміл ідентифікують за появою червоно-фіолетового забарвлення фільтрувального папірця, просоченого розчином дифенілкарбазиду. Проведенню реакції заважає присутність фторид-іонів, які також утворюють летку сполуку хромілфториду. Визначенню хлорид-іонів заважають і йодид-іони. Для усунення впливу цих іонів їх окиснюють дією нітрит-іонів до дийоду, що виділяється у кристалічному вигляді, а незначну кількість дийоду, що залишилася, видаляють екстракцію хлороформом. Бромід-іони заважають реакцію лише коли їх концентрація перевищує концентрацію хлорид-іонів не менш ніж у 5 разів. Ці реакції 1 та 2 ДФУ використовує для ідентифікації хлорид-іонів у лікарських препаратів, а реакцію номер 1 для визначення на граничний вміст домішок хлорид-іонів у ліках. Реакції бромід-іонів. Реакція з груповим реагентом аргентум-нітратом.
Бромід іони з аргентум катіонами утворюють блідно-жовтий осад броміду аргентуму. Осад частково розчиняється в розчині амоніаку. Реакція з окисниками. Бромід іони при дії окисників в кислому середовищі утворюють вільний дибром, який забарвлює хлороформний шар у жовто-коричневий колір. Вільний дибром також ідентифікують за появою фіолетового забарвлення фільтрувального папірця, попередньо імпрегнованого розчином фуксину знебарвленого. Ці реакції ДФУ використовує для ідентифікації бромід-іонів у лікарських препаратах. Реакції йодид-іона. Реакція з аргентум нітратом. Йодид-іони з аргентум катіонами утворюють жовтий осад йодиду аргентуму. Осад не розчиняється у розчині амоніаку. Цю реакцію ДФУ використовує для ідентифікації йодид-іонів у лікарських препаратах. Реакція з солями плюмбуму. Йодид-іони з плюмбум катіонами утворюють жовтий осад йодиду плюмбуму, який розчиняється у воді при нагріванні, а при охолодженні розчину він випадає у вигляді золотистих лусочок. Реакція з окисниками. При дії окисників йодид-іони окиснюються до вільного дийоду, який забарвлює хлороформний шар у червоно-фіолетовий колір. При подальшому додаванні хлорної води червоно-фіолетове забарвлення зникає внаслідок окиснення дийоду до безбарвних йодат-іонів. Нітрит-іони і залізо-3 заважають виявленню йодид-іонів цією реакцією, бо вони також окиснюють йодид-іони до вільного дийоду. ДФУ також використовує для ідентифікації йодидів дію розчину дихромату калія як окисник у присутності сірчаної кислоти і хлороформу. Реакції сульфід-іона. Реакція з аргентум нітратом. Сульфід-іони з аргентум катіонами утворюють чорний осад сульфіду аргентуму.
Реакція з кислотами. При дії кислот на сульфіди виділяється гідроген-сульфід, який визначають за запахом або за почорнінням паперу, завчасно просоченого розчином солі плюмбум-2 катіона. Реакція з натрій-нітропрусидом. Сульфід-іони з натрій-нітропрусидом при pH більш ніж 7 утворюють комплексну сполуку червоно-фіолетового кольору. Реакція з солями кадмію. Сульфід-іони з кадмій-2 катіонами утворюють жовтий осад сульфіду кадмія. Реакції аніонів третьої аналітичної групи. Реакції нітрат-іона. Реакція з ферум-2 катіонами. Нітрат-іони з ферум-2 катіонами в присутності концентрованої сульфатної кислоти утворюють коричневе кільце на межі розділу двох рідин різної густини. Умови виконання реакції. Надлишок сульфату заліза. Сульфатна кислота должна бути концентрованою. Реакції заважають йодид і бромид іони, які окиснюються концентрованою сульфатною кислотою з утворенням бром-2 та дийоду, що призводить до появи бурого або червоно-бурого кільця. Аналогічно реагує нітрит-іон. Реакція з дифеніламіном. Нітрат-іони окиснюють дифеніламін, при цьому утворюється сполука синього кольору. Окисники, такі як перманганат-іон, дихромат-іон тощо, заважають виявленню нітрат-іонів цією реакцією. Реакція з нітробензеном. Реакцію виконують сухим способом. Якщо до суміші нітробензену та концентрованої сульфатної кислоти додати сіль нітратної кислоти, через 5 хвилин охолодити суміш у крижаній воді та повільно при перемішуванні додати 10-кратний надлишок води, ту ж кількість 10-молярного розчину гідроксиду натрію і ацетону збовтати, то поверхній органічний шар набуде темно-фіолетового забарвлення. Хімізм процесу остаточно не з'ясований. Вірогідно, спочатку завдяки реакції нітрування утворюється методинітробензен.
У лужному розчині ацетон у єнольній формі реагує з метадинітробензеном з утворенням забарвленої сполуки. Цю реакцію ДФУ використовує для ідентифікації нітрат-іонів у лікарських препаратах. Реакції нітрит-іона. Реакція з кислотами. Нітрит-іони при дії сильних кислот утворюють нестійку нітритну кислоту, яка розкладається на нітроген монооксид, нітроген 4 оксид та воду. Реакція з калій-йодидом. Нітрит-іони в присутності розбавленої мінеральної кислоти окиснюють йодид-іони до вільного дийоду. Хлороформний шар при цьому забарвлюється в червоно-фіолетовий колір. Реакція з антипірином. Нітрит-іони реагують з антипірином у кислому середовищі з утворенням нітрозоантипірину смарагдово-зеленого кольору. Цю реакцію ДФУ використовує для ідентифікації лікарських препаратів. Реакція з калій-тетраоксоманганатом. Нітрит-іони в кислому середовищі знебарвлюють розчин калій-тетраоксоманганату, на відміну від нітрат-іонів. Реакція з амоній-хлоридом. Нітрит-іони реагують з кристалічним амоній-хлоридом при нагріванні з утворенням азоту. Цю реакцію використовують для видалення нітрит-іонів при виявленні нітрат-іонів. Реакції ацетат-іона. Реакція з кислотами. Ацетат-іони при дії мінеральних кислот утворюють оцтову кислоту, яку виявляють за запахом. Реакція естерифікації. Ацетат-іони в присутності концентрованої сульфатної кислоти і етилового спирту при нагріванні утворюють етилацетат з характерним запахом. Реакція з ферум-3 хлоридом. Ацетат-іони з ферум-3 катіонами утворюють червоний осад комплексної сполуки.
Реакція з лантан-3 нітратом і дийодом. Ацетат-іони з іонами лантана і дийодом у аміачному розчині при кип'ятінні утворюють синій осад. Хімізм процесу недостатньо з'ясований. Вірогідно, утворюється основний лантан-3-ацетат, який адсорбує молекулярний дийод, внаслідок чого і виникає синє забарвлення. Проведенню реакції перешкоджає присутність сульфат і фосфат іонів. Усі наведені реакції ДФУ використовує для ідентифікації ацетат-іонів у лікарських препаратах. У ряді випадків доводиться вдаватися до певної послідовності виявлення аніонів, тобто систематичного ходу аналізу, оскільки деякі з аніонів при сумісній присутності заважають виявленню один одного. Це має місце в наступних випадках: сульфат, сульфіт, тіосульфат та сульфід-іони, хлорид, бромід, йодид іони, нітрат, нітрит, йодид, бромид іони. Аналіз суміші хлорид, бромід та йодид іонів. Виявлення хлорид іона. Виявлення галогенід іонів при їх спільній присутності вимагає систематичного ходу аналізу через те, що ці іони одинаково реагують з аргентум катіонами. До окремої порції вихідного розчину додають розчин аргентум нітрату, підкислений нітратною кислотою. При цьому утворюється осад – хлорид, бромид та йодид аргентуму. До осаду додають 12% розчин амоній карбонату, в якому розчиняється лише аргентум хлорид. Внаслідок гідролізу амоній карбонату утворюється обмежена кількість амоніаку, що достатня лише для розчинення аргентум хлориду, добуток розчинності якого найбільший. Осад відокремлюють центрифугуванням і не аналізують. До центрифугату додають розчин азотної кислоти. Утворення білого сирнистого осаду свідчить про присутність хлорид-іонів.
Виявлення бромід та йодид іонів. До окремої порції вихідного розчину, який підкислюють одномолярним розчином сульфатної кислоти, додають хлороформ та краплями хлорну воду. Червоно-фіолетове забарвлення хлороформного шару свідчить про присутність йодид іонів. При подальшому додаванні хлорної води червоно-фіолетове забарвлення зникає внаслідок окиснення дийоду до йодат-іона та виникає жовто-гаряче забарвлення хлороформного шару вільним дибромом. Аналіз суміші хлорид, бромід та йодид іонів здійснюють відповідно до схеми. Систематичний хід аналізу суміші нітрит-нітрат, йодид-бромид іонів. Нітрит-іони заважають виявленню нітрат-іонів, тому що в реакціях з відновниками їх аналітичні ефекти подібні. Виявлення нітрит-іонів. Окрему порцію вихідного розчину підкисляють розчином розведеної хлороводневої кислоти, додають кристалічний антипірин. Смарагдове зелене забарвлення свідчить про присутність нітрит-іона. Нітрат-іони не заважають виявленню нітрит-іонів цим реагентом. Видалення нітрит-іонів. До окремої порції вихідного розчину додають кристалічний хлорид амонію і нагрівають до повного видалення азоту. Повноту видалення нітрит-іонів перевіряють реакцією з калій-йодидом у кислому середовищі. Виявлення нітрат-іона. На розчин діють ферум-2 сульфатом у присутності концентрованої сульфатної кислоти. Поява бурого кільця свідчить про присутність нітрат-іонів. Проведенню реакції заважають йодид, бромид-іони через те, що вони окиснюються концентрованою сульфатною кислотою до йоду і брому. Тому ці аніони попередньо вилучають дією хлорної води в присутності хлороводневої кислоти при нагріванні до їх повного видалення. Систематичний хід аналізу сульфіт, сульфат, тіосульфат та сульфід іонів при їх сумісній присутності.
Перше. Виявлення сульфід-іона. Спочатку проводять реакцію виявлення сульфід-іонів дією натрію нітропрусиду. Заздалегідь створюють середовище дією гідрокарбонату натрія. У присутності сульфід-іонів утворюється комплексна сполука червоно-фіолетового кольору. По-друге, видалення сульфід-іонів. Для цього до досліджуваного розчину додають надлишок катіонів цинку або кадмій-карбонату. При цьому сульфід-іони випадають в осад у вигляді цинку-сульфіду або кадмій-сульфіду. Осад сульфіду цинку або кадмію центрифугують. В центрифугаті залишається сульфід, тіосульфат та сульфат іони. Третє. Розділення сульфід-сульфат, тіосульфат іонів дією надлишку якої-небудь розчинної солі стронцію. При цьому сульфід і сульфат іони випадають в осад, а тіосульфат залишається в розчині. Осад, сульфід і сульфат стронцію центрифугують, промивають холодною водою для видалення тіосульфат іонів. Для виявлення сульфіт-іонів до осаду додають розведену хлоридну кислоту і розчин дийоду в хлороформі. Якщо осад не розчинився повністю, це свідчить про присутність сульфат-іона. Знебарвлення розчину дийоду свідчить про присутність сульфіт-іона. Четверте. Виявлення тіосульфат-іонів в розчині. У центрифугаті відкривають тіосульфат-іони дією розведеної хлоридної кислоти. Утворення білої каламуті і знебарвлення розчину дийоду свідчить про наявність тіосульфат-іонів. Шановні студенти, дякую за увагу.